Анатолій Валевський. Кошеня та пеларгонія. Міцний, солодкувато-гіркуватий запах пеларгонії, а простіше кажучи герані, немов би дихає теплом спекотного літа, приваблюючи легкокрилих метеликів, що наліталися за день відпочити на щільних шапках червоних квітів. Втім, не тільки метеликів. Віднедавно дворове кошеня Пухнастик теж відчуло якусь неусвідомлену тягу до цієї квітки. Досхочу набігавшись і настрибавшись у гонитвах за нахабними горобцями, Пухнастик полюбляє вилізти на підвіконня, де стоїть горщик із квітучою геранню, і, влігшись поруч, тихенько дрімати, уявляючи себе казковим сфінксом, який охороняє замкнені двері до країни чудес. Тим паче, як помітило кошеня на цвяху, вбитому в раму вікна, і справді висить старий ключ, який цілком може бути саме від тих казкових дверей. Щоправда, відповідних дверей поблизу не видно, але кошеня це не бентежить, адже якщо це двері в країну чудес, то вони, наймовірніше, невидимі. Якщо пухнастик буде їх надійно охороняти, то колись вони для нього відкриються. Просто потрібно бути терплячим. А поки що, під покровом квітучої пеларгонії, кошеня з насолодою вдихає теплий запах, не здогадуючись про те, що цей аромат має багато цілющих властивостей, а до того ж ще й піднімає настрій. Ось чому йому так добре поруч із квіткою. Дорослі кицьки могли б йому про це розповісти, але якась легка самовпевненість, притаманна в юному віці, не дає змоги пухнастикові запитати. Утім, кошеняті добре і без пояснень. Йому просто подобається бути поруч із пеларгонією.